Друзі, всім привіт! З вами AutoFocus. У нас нове надходження, це Nissan Tiida дві тисячі восьмий рік випуску. Двигун один і шість бензиновий та автоматична коробка передач. Має гарний стан як по кузову, так і по салону. Давайте з вами подивимося. Салон велюровий, в гарному стані. Стеля без плям. Все дуже в охайному стані. Має гарний вид. чотири склопідйомника. Сидіння водія також в гарному стані. сто сорок дві тисячі рідного пробігу у нас. Коробочка, звісно, автомат, кондиціонер, пічка гріє, музика грає. Кермо не потерте, в гарному стані. Тому, друзі, чекаємо вас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, щоб зробити тест-драйв та придбати цю красуню. Авто можливо придбати за готівку, без готівку, також надаємо послугу лізингу та кредитування. Чекаємо.